Слава Україні! Ми збираємо зимові спальні мішки для З С У, які через бойових волонтерів передамо в найгарячіші точки України. Потреба в них на сьогодні критична і маємо діяти вже зараз. Громадська організація В І Ф оголошує благодійну акцію «Зігрій український фронт». Відправивши на нашу монобанку суму від тринадцяти гривень, ти зігрієш бійців спальним мішком, а вони бадьоро допоможуть запакувати замерзлу кацапську наволоч до чорних мішків з целофану. Чому тринадцять гривень? Бо це класика в вартість найдешевшої чашки кави. Окрім коштів, ми збираємо зимові спальники від вас. Якщо готові передати на фронт зимовий спальний мішок, телефонуйте за номерами, вказаними на екрані, і ми приймемо ваш подарунок та передамо його бойовим волонтерам. Звітність ведемо на нашому телеграм-каналі В І Ф. Мета – зібрати тисячу зимових спальних мішків, але відправлятимемо навіть один, бо гостра потреба в них стоїть саме сьогодні і саме зараз. Зігрій український фронт, допоможи захисникам та Україні вистояти люту зиму та перемогти російського ворога. Волонтерський інформаційний фронт. Волонтерам від волонтерів для З С У. Слава Україні!